Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 7:12. Все, отже, що бажали б ви, щоб люди вам чинили, те ви чиніть їм. Це ж бо закон і пророки. Амінь. Євангеліє від Матея 7:12. Золоте правило. Сьогодні татусь дуже коротко говорить, але конкретне слово. Живучи на землі, я часто, якщо й не завжди, хочу щось від людей, від суспільства. Хочу, щоб мене зрозуміли, допомогли, підказали, підтримали. Але чи я є таким, що все це дає? Чи я безкорисливо допомагаю? А навіть якщо думаю, що безкорисливо, то чи пізніше не згадую цього ближньому? Або сам собі в думках? Все, що я хочу, щоб мені робили, я маю робити безкорисливо людям? Так. Бо на землі ще діє закон бумерангу, і мої слова, вчинки повернуться через інших людей до мене. Питання, що я сіяв, і чи я сіяв зло, заздрість, гордість? Якщо так, то і отримую це у відповідь. Весь закон і всі пророки наголошували на цьому. Деколи це було трохи приховано, наприклад, око за око, зуб за зуб. Це те ж саме правило. Зробив зло – отримай його. Але чи я хочу взамін зло? Ні. Тоді чини добро. Ісус поступово готував людей до цього закону тим, що треба любити ворога, тим, що татусь все мені дасть, якщо я попрошу, тим, що спочатку з своїм гріхом розібратися треба, а потім в друга і всіма іншими навчаннями. Цей закон міцно опирається на любові до ближнього, як і все інше. Тобто, якщо будемо себе заставляти бути добрими, то в душі буде пустка, але якщо з любов'ю все робитимемо, то й не зможемо скривдити іншого. Ще все, що я сьогодні потребую, теж і сотні людей потребують, але теж важливо розпізнати то, що потрібно комусь, навіть якщо я це маю, і поділитися.
Я приймаю рішення ділитися з людьми тим, що маю, не тільки фізичними речами, а й духовними. Тобто не тільки грошима, одягом, їжею, а й добрим словом, підтримкою, добротою, радіти за успіхи і сумувати за невдачі. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай це золоте правило вкорінюється в нас в серці, в наших думках і наших ділах. Амінь.